Всім привіт! У мене сьогодні стався абсолютно незапланований похід в IKEA, тому я вирішила, чому втрачати такий шанс, і запишу відео про IKEA в Калгарі. Так що дивіться далі. В Калгарі IKEA достатньо популярна, тож це окрема величезна будівля, жовто-блакитна. Пішли всередину. Знаєте, яка важлива перевага IKEA? І це не ціни, і не скандинавський стиль, ні-ні-ні. Це ігрова кімната для дітей. Батьки дітей мене точно зрозуміють. Я можу залишити дитину тут під наглядом працівників на цілу годину. Тож заповнюємо заявку. І це настільки секретне місце, тут не можна знімати. У мене навіть перевіряли камеру, що я там не знімала. І я в інтернеті не знайшла фотографії самої ігрової кімнати, тому просто розкажу. Дітям точно сподобається. Єдиний момент, тут приймають дітей з ростом від дев'яноста чотирьох сантиметрів і до ста тридцяти семи. Тепер чекаємо, ми чекали десь десять хвилин. Одягаємо носочки і одягають жилет із номером і вперед. Побачимо ще шістдесят хвилин. А ми йдемо надихатись інсталяціями кімнат. І на мою думку, це геніальна фішка Ікеї. Я дуже люблю роздивлятись, ніби в когось в квартирі побувала. Подивитись класні рішення, ідеї. От у мене немає гітари, але дивіться, яке класне кріплення на стіну. Клас. Можна все покрутити, відкрити, посудомийка. Знову відкрити, подивитись. Ну, ви зрозуміли. Людей тут просто тьма. Навіть хтось сидить, уявляє себе на своїй кухні. Ідей багато на будь-який колір, смак і гаманець. Ще не забули, хто вам тут все показує, розказує. Постав лайк і пішли далі. Окрім інсталяцій кімнат, тут є просто виставка меблів, звичайно. Ось, наприклад, дивани. І тут можна їх реально оцінити вживу, посидіти, пощупати, полежати. А для мене у виборі дивану це частина найважливіша. Звісно, є ще столики, столи, крісла, торшери, світильники, полички. Фух. До речі, ось, мабуть, найпопулярніша поличка Ікеї коштує сто п'ятдесят доларів, або ось така менша дев'яносто дев'ять доларів.
Далі дитячий відділ, тут дуже багато м'яких іграшок і теж є інсталяції дитячих кімнат. До речі, у нас ось таке ліжечко у Ельзи. Тут вона спить, тут вона строїть собі халабутки, грається, і вона ще ось так її можна перевернути і буде просто ліжечко. Звичайно, постільна білизна, простинки на резиночках, там подушки, ковдри, все є. Також меблі для дитячої, для креативу дитячого, <laughs> кольоровий папір, фломастери, фарби, пензлики, все, що потрібно. Здається, що ви вже все подивилися. Тут є ще один поверх. Невеличка пауза з меблями. Тут є столова Ікея, пахне як в столовці. Тут всі просто тащаться від цих мітболів з пюрешкою. Ну і путін, звісно, є. І настільки тащаться від цих мітболів, що вони продаються замороженими. А також млинці, пироги, котлетки різні, креветки, печиво, шоколад. На цьому поверсі вже сам магазин. Тут можна все покласти собі в візочок, що хочеш купити. До речі, ми вже два роки користувалися їхнім набором кастрюль. Можу сказати, вони класні. Витримали все і виглядають досі як новенькі. Це перевірено. Знамениті кухонні рушнички п'ять доларів, підстилочки, обожнюю такі. Посуд різноманітний, шторки, тюльки для затишку. Подушки теж купували, але нам не сподобалось. Ну, мені не сподобалось. Люстри, торшери, інше світло. Для ванної кімнати гарні штуки і текстиль. Ммм, м'якеньке яке. Каш Ікея без штучних квітів. Вибір тут величезний. Я, чесно кажучи, не дуже люблю штучні квіти вдома. Але іноді вони реально доречні, наприклад, у місцях, де мало або взагалі немає природного світла. Там такі букетики виглядають навіть дуже привабливо. До речі, справжні вазончики тут теж є. Ось, наприклад, такий двадцять п'ять доларів. Це я все ще йду до кас. Тут склад з меблями. Виглядає це дуже масштабно, такі ряди стелажів, що трохи губишся. Принцип тут простий: шукаєш свій ряд, вантажиш на візочок свій конструктор і вперед на касу. Щоб не загубитись, є спеціальні екрани, вводиш назву чи код меблів, і система показує, в якому саме ряду і на якій полиці шукати.
Ну що, насправді шістдесят хвилин, які дають цій ігровій кімнаті, пролетіли просто неймовірно швидко. <laughs> Особливо, коли ти ходиш по магазину, час просто летить. І я не встигла зняти все, що я хотіла, але думаю, що основне показала. А тепер швиденький відеоогляд кімнати, яка дуже сподобалася Ельзі.
Сейчас самое крутое — это спать. Читаешь? И ты просто смотришь там. Ты смотришь. Полно. И вот это очень классно. И тут есть свет. Еще тут есть шторы.
Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. Напишіть в коментарях, чим відрізняються гірше чи краще IKEA в вашому місті. Ну і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних відео. Пока!